Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Всім знайомі дванадцять символів китайської астрології. Кожен з них ототожнюється з певною енергією, яка панує протягом року, надаючи вплив на всі явища і процеси, надає людям особливі риси характеру. Прийнято вважати, що китайському календарю налічується більше чотирьох тисяч семисот років. Кожен із символів, представлений в ньому, відповідає одній з дванадцяти земних гілок. В грудні перед Новим роком у мене виходив огляд на пам'ятну монету із серії «Східний календар» під назвою «Рік змії». Минулого року це була монета «Рік дракона», а нещодавно мені пощастило придбати третю монету з цієї серії, присвячену символу дві тисячі двадцять третього року за східним календарем. І це «Рік кроля». Тож давайте скоріше поглянемо на неї ближче, а перед тим як почнемо огляд, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Китайський Новий рік, інша назва Чунь цзе, що означає свято весни, є найголовнішим святом для східних народів. У китайців є давня легенда, пов'язана з Новим роком. За легендою, двічі на рік в Китаї з'являлось жахливе чудовисько Нянь, яке жило на дні моря. Коли він виходив на сушу, то приносив за собою смерть і руйнування, грабував будинки і вбивав худобу. Одного разу Нянь увірвався в село і злякався дітей в червоному одязі. З того часу китайці на Новий рік відлякують злих духів червоним кольором, ліхтариками і феєрверками. Китайці вважають свій Новий рік початком весни. За їх уявленням, в цю дату пробуджується природа і розквітає життя. Новий рік в Китаї відзначають дуже пишно і яскраво, з феєрверками, хлопавками, ліхтариками, танцями і маскарадами. Червоний колір в це свято вважається щасливим, тому в нього одягаються і наряджають будинок. Також на Новий рік в Китаї дарують червоні конверти з грошима. Святкування Нового року триває в середньому два тижні. Перед Новим роком китайці прибирають будинок і збираються за спільною вечерею. На вечерю приїжджають всі родичі, навіть якщо вони переїхали. У новорічну ніч прийнято не спати допізна і запускати феєрверки. Потім після свята китайці роблять підношення до предків, ходять в гості і їдять спеціальні рисові пиріжки. У китайському гороскопі є дванадцять тварин знаків зодіаку. Кожен рік присвячується одній з тварин, а також одній з п'яти стихій. Покровителем дві тисячі двадцять третього року був чорний водяний кролик. Рік кролика або зайця ще називають Мао і відносять до небесного стовбура дерева. Згідно з легендою, Будда, який запросив тварин на свято, присвячене своєму останньому дню на землі, так захопився, спостерігаючи за битвою тигра і бика, що не зумів точно розглянути, хто прибіг до нього, чи то кролик, чи то заєць, чи то кіт. Тому цей рік має багато облич. У різних джерелах можна знайти інформацію про те, що дві тисячі двадцять третій рік – це був рік кота. Чому з'явились такі розбіжності?
Така дуальність пов'язана з тим, що у Південно-Східній Азії та Китаї астрологи ведуть різні календарі. У Китаї символом цього року є кролик, символ довголіття, жвавості та біганини, а у В'єтнамі кіт. Втім, традиційно прийнято користуватись саме китайським календарем. До слова, для китайців був не дві тисячі двадцять третій рік, а чотири тисячі сімсот двадцять перший. Дата початку року за східним календарем щороку змінюється, адже пов'язана з місячним циклом. Кролик посідає четверте місце у дванадцятирічному циклі китайського гороскопу. За ще однією легендою, тварини поспішали на день народження Будди, долаючи будь-які перешкоди. Коли перед ними виявилась широка річка, всі вони увійшли у воду. Черговість їхнього виходу на берег визначала місце кожного в зодіаку. Так кролик зайняв своє місце серед дванадцяти тварин. І його вважають найщасливішим у східному календарі. До того, як стати символом дві тисячі двадцять третього року, чорний водяний кролик був символом тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а до цього тисяча дев'ятсот третього року. Але повернемось до нашої монети. Як вже зазначав, вона присвячена одній з тварин дванадцятирічного східного календаря. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображено дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на кролика, символ року. Під стрілкою дві тисячі двадцять три. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над символом тигра. На реверсі монети зображений стилізований символ східного календаря дві тисячі двадцять третього року – кролика, якого оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинки угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. Монета введена в обіг першого грудня дві тисячі двадцять другого року, номінал п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску вісімдесят тисяч штук, у тому числі тридцять тисяч у сувенірній упаковці. Під час введення монети в обіг у дві тисячі двадцять другому році Національний банк України реалізовував монету за ціною вісімдесят чотири гривні та сто шістнадцять гривень у буклеті. Зараз монету можна придбати за сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень.
В мережі знайшов інформацію, що даний знак в китайській астрології символізує пособництво і дипломатію. Кролик сприймає світ як гру, в якій можна розраховувати ходи і передбачати розвиток подій. Його мета – перемога. Але якщо виграш неможливий, то він зробить все, щоб домогтись нічиєї. Всі люди, у кого рік народження припадає на час кролика, доброзичливі, намагаються завжди контролювати свої почуття. Вони чудові дипломати, уникають скандалів і відкритих конфронтацій. Кролику важливо відчувати свободу і не бути ні від кого залежними. Його практично неможливо змусити брати участь у спільній справі без довгих пояснень ризиків і вигод. Іноді вони можуть бути замкнутими. Якщо ви народжені в рік кролика або, може, добре знаєте таку людину, напишіть в коментарях, чи властиві ці риси та відповідають дійсності. А я на цьому буду завершувати огляд. Обов'язково ставте вподобайку під ним, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!